Нормально, если кто-то есть, нормально прочитать.
Пісюар, блядь, а так її немає.
Мы не уйдем.
Як воно ведеться?
Нормально.
Всіх налякали?
Так точно.
Що це під ногами такі залізяки якісь валяються?
Ну, это гильзы. Гильзы от заушки. Пацаны шмалили нормально. То есть, ну, сейчас спокойно, все хорошо. Уже без проблем. Вообще без проблем. Будем дальше продвигаться. За Украину. <laughs>
А вот такой первый, второй пост, там
БМВ-2.
Людям Молодіжному привіт.
Всем привет. Молодежному, да. Всем.
Як на війні, не страшно?
Везде страшно. Всем всегда страшно. Не страшно, только мертвый, наверное, уже.
Як тебе хоч звати, щоб ми Саня з молодіжного, да?
Саня. Да.
Добренько.
Спасибо.
Що вам запам'яталось найбільше от за останні дні?
На камеру? А, та ні.
Та скажіть. Ну як воно живеться на природі?
Отлично.
Відчуваєте себе як у відпустці?
Да. Хорошо.
Давно на війні?
Давно.
Ну, розкажіть хоч щось.
Ничего не скажу. Все, хватит. No comments.
Як ви думаєте, довго ще це буде тривати?
Без понятия. Долго, наверное, долго.
Вчора в Слов'янську були? Чи сьогодні? Ні?
Мы не в пехоте, не десантники.
А про мову?
Ні, без промови. Без промови. Ні, я скажу.
А звідки ти? З якого району?
Молодежно.
Молодіжного? Так давно тут служиш, да?
Та ну давно.
Недавно сюди, да?
Сюди привезли от неділю може.
Ага.
Понятненько. Так підожди, ти не ВВС, ні?
Ні.
Багато тут наших?
Суми, Чернігов, Ярмолинці.
Ага.
Котлованами.
Разом передаємо шкарпетками там все.
Сейчас дальше проезжаем загоном десь ще дальше. Поможем заганять.
Як почуваєтесь на війні?
Нормально. Ну, багато чого запам'яталось, багато чого нового дізнався. Бачив, як люди гинули. Доводилось надавати першу медичну допомогу. Ну, досить багато запам'яталося.
А вчора у Слов'янську багато довелося стріляти.
Воно не виглядало так дуже, там стрільби такої не було. Тому що я так зрозумів, вони або десь відійшли, ну, або просто поховалися. Ми коли заходили, було чисто, спокійно, і стрільби взагалі ніякої не було з їхньої сторони.
Хто ви за військовим фахом?
Я? Нацгвардія.
Ага. Нацгвардія — це 100% доброволець, так?
Ну, перебував півроку на Майдані, потім переїхав сюди. Тут так само, там спочатку тиждень-два перебували, так, підвозили харчі для Львівської 80-ї аеромобільної бригади, а потім самі вже сюди перекинулися.
Дозвольте пройти.
Більшість хлопців, то що тут є, вони всі з Майдану, так само, те, як я. Ну, більшість тут була на Майдані. То що ось іменно наша команда.
За час перебування на війні що у вас змінилось радикально чи кардинально?
Ну, мені нічого, в принципі, не змінилося, то що там, ну, деякі нюанси зрозумілі.
Хлопці, які поруч з вами, герої?
Звичайно, всі герої, тому що вони не просто приїхали і поїхали, а вони приїхали і допомагають нам з цим боротися.